Всім привіт, друзі! Слава Україні! Продовжуємо грати Night of the Dead. І так, ти ба, ти ба, що я вибив. А ти це бачив, чи я тобі не показував? Я вже запутався, коротше. Но в мене є ось такі когті. Такі когті, я їх, коротше, доплюсую, так само, як і проточу, так само, як і сет. Збирав я трохи ресурсів хороших. Давай поїдемо, подивимося, що там червоненьким от там таким світить. Гайда, гайда, тобі щось покажу. Дивись, дивись, що робиться. Ти подивись, що знайшов. Дивись, яка ферма, бля. Я заїбався це все робити. Дивись, дивись. Ти ба, ти ба. Це все мало бути на записі, <laughs> але... Але я проїбав включити звук. Щось в мене з мікрофоном, я хер його знаю. Коротше, не цей во. Е, тридцять штук поклав. Ось в цьому місці. Показано було на інтерактивній карті, що тут, коротше, хороший видобуток. Е, блядь, треба буде оцих довести ящички. Тому що повна срака. Поклав два акума, два вентилятора, <clears throat> і вони працюють нон-стоп. Чому? Тому що я забув покласти цей. Е, забув покласти, як він називається, перемикач отой. Все, хай буде ось так. Блядь, так не видно ніхіра. Ось так. Ось так норм. Е, перемикач забув покласти. Тут нічого нема. Давай тоді. Ні, вийде. Скрафтив всю машину, бач. Класна штука. Дуже класно. Е, так, скидуємо, скидуємо, скидуємо оці ресурси, які забиті. Так, ось так, ось так. Це верни, ось це скинем. М-м, це, можливо, знайдем. Давай ось так заб'єм. Тому чому? Тому що їдем, так як я тобі не записав цю всю хрень, як я це робив, то будемо знімати квести. Ми якраз біля квесту підемо знімати. Записав, як там проходило напад, але то ж ти розумієш, що воно одинакове. Нічого нового не було. До речі, прийшов цей здоровий такий трьохголовий. Ну, той, що був. Коротше, їдемо тоді на квест. Машинка, до речі, класна. Тобто, я собі подумаю, туди можна ще зверху ось тут. Ось тут зверху можна якісь ці, навіть підлогу покласти, розширити, якісь станки покидати. Коротше, хір його знає, треба буде дивитися. Ящики, знаєш, отаке діло. Буде лутабельна машина. Але в ній великий-великий мінус того, що Е, було би два мінуси, але є тільки один, тому що паливо ми вже видобуваємо в хороших кількостях. Е, то мінус один в тому, що ти на ній не скоротиш отако нормально. Поняв? Вона для того, щоб їхати по дорогах. Отут вона ще нормально скорочує, а якщо їхати там, де ліса, нормальний біом, типу, то там прям дуже-дуже-дуже важко. Кожне дерево мішає, кожна всяка єрундістика оця. Коротше. Да й бачу, по місту не сильно на ній поїздиш. Треба на ній їхати легенько, тихенько, без всяких е- різких рухів. Так. Давай тоді, тоді. Так, то збіжить там. А ну, ходи сюди. Ходи сюди. Я тебе в'єбеню. Хотів з двох ніг в неї залетіти, але... Бля, ну їх треба прокачувати, я не знаю. Не знаю. Коротше, треба їх прокачувати, але я їх хотів, класні штуки. Дивись. Офігенні. Так, е, значить що? З'їдаємо. Ти будеш їсти нормально? Ось так. З'їдаємо цю штуку. Е, потім що? Вмикаємо е, квести. Місія. Нам потрібно знайти е, якусь херню тут. Наукова лабораторія. Коротше, продовжуємо по самому, по самому квесту. Почнемо ми з третього поверха. Гра, що з тобою? Так, заход, що тут? Треба зачиняти це всі двері, тому що потім доберуться, блядь. Давай, давай. Що ти там? Спайдер. Ну, пади вже. Щось з грою стало. Щось вона почала мені мікрофрізити. Та що ж ти таке? Так, це ці, що взриваються потім. Так, так, назад, назад, назад. Вісьмірочку. Ось так. Блядь, ще один такий, прикинь. Треба добити. А! А, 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 ні, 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 ні. Сюди. Сука. На-на. На-на. Так, зараз зірветься.
In desert areas, zombies with fire attributes are predominantly active.
Мінус. Сюди, блядь. На-на.
Be careful, as getting hit by their attacks can inflict the fire status ailment on you.
Вісьмірочку. Бачив, впав. Ішов собі, ішов, ішов і впав, блядь.
Fire attribute zombies have high resistance to fire attacks.
Да, треба проточувати, прокачувати ці крюки, блядь.
You might want to reconsider using equipment with a fire attribute.
Куда той пішов? Так, ну це вроді проста, ні? Зомбеночка. А, а роби мені теж кіпішу.
Давай, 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 давай. Тихо, зірветься, блядь. Нормас. Е, що ми взяли тут? Двохстволочку золоту. Не, не подобається. Так, давай обшукувати це все діло. Ой, та то що, всі ці... До речі, можна буде вернутися, покласти вже перемикач, напевно. Чому? Тому що... А що в мене? Так, водичку, водичку, водичку треба юзнути. Юзаємо водичку, зразу їжу. Ось так, ось так. І ось цю можна юзнути. Все. Пере... Пере цей. Перебафались. Дивися, тільки що показувало, типа, на квест, правильно, я розумію?
All right. Now that we've gathered all the necessary components, it's time to assemble the transmitter.
Типу, змінили. Це прикольно тоді. Опа, прицільчик.
I've heard there's equipment suitable for this task at the mine.
Прицільчик на арбу покладу. Це все треба буде додивитись, що це таке.
Let's make haste to the mine then. We're running out of time.
Це все мені потрібно. Давайте накидуйте мені вже наступний квест. Так, тут нічого, нічого, нічого. Смітник не лутаємо. Бо не хочемо. Так, що тут у нас? Ресурси. Ресурси треба зібрати. Так, а це школа, правильно? Тут має бути цей. Має бути, як він називається? Бібліотека, ні? То ми не будемо розбирати. Тут що у нас? Ресурси? Давай. Мені би книжечки якісь. Такі, які, яких в мене нема ще. Хоча в мене, блядь, майже всі є вже. А що нема, то докуплю. Але краще знайти. Ну, типу, не то, що краще, просто знайду, то не прийдеться купляти. Давай тоді перший подивимося поверх. Ребятушки, ну що ж ви, блядь. Давай, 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 ну на. Заткайся, блядь. Лежати! Ось так, сюди, сюди, сюди. Вісьмерку. Ну це що з ногами? Дивись, ніхіра собі. Тихо. Побігти, блядь. Ось так, блядь. Оце, що з ногами поклали, це дуже класно. До речі, мені подобається. Ти так, типа, їх б'єш, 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 потім талань. І відігнав. Так, що взяли? Щита. Щитом я ще не грав, до речі. Що робиться, блядь? Що робиш, я питаю. Так, я попав, походу, в бібліотеку. А заткайся, блядь. Дивись. Скотіна. Прикликає, прикликає. Сюди, блядь. З двох ніг у лице, блядь. Бля, і ти ще там кричиш.
Да, тут, бачиш, типу, швидкість удару в неї маленький. Був набагато більший. Типу, вони ось це урізали. Але я думаю, що тоді вже воно не, не таке читерне кажеться. Типу, що можна нормально грати. Так, заберемо тільки ось це. Блядь, tier чотири. Tier три. Це мене навчили, от на це дивиться. Я заберу на всяк випадок, а там уже будемо бачити. Поки місце, місце у нас до хіра, до речі. Ось це і бібліотечка. Іди сюди, на. Дай нам е- цих книжечок, таких, яких в нас нема. І що в мене по слотам? Та є, є ще до хіра. Треба все вивчити, коротше. Щоб я вже на ці книжки не зважав, не звертав увагу. Мені їх не продати не можна, знаєш? Е, ті, що в мене є. Ні, ну, коротше, з ними нічого не можна зробити. Дивись, ніхіра собі, скільки ми тут книжок їбанули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять різних, блядь. Десять різних, і то ще не все. Ніхіра собі. Але ти на початку гри сюди ж не попадеш, правильно? Ну, можна попасти, але, але і впасти тут легенько. Прокачуватися, оце все треба. Так, тут не беремо, не беремо. Ці ящики давай лутанем ще з тобою. І будемо дивитися, що там у нас нижче. Так, це взяли, тут нічого, там нічого. Отут хіба. Що залутаємо? Є. Е, так, це дай сюди. Так, три поверха, да, я так розумію. Десь тут має бути ще. Ось воно і є. Спортзал. Так, бензопилка. Оце в мене, мені треба. І оце забираємо. Це все залишаємо. Хай буде тут. Ящики, ящики. Тут щось цікаве мало би бути. Але його нема. Давай ось тут ще глянемо. Патрики. Патрики потрібні. Так, все, все сюди. Все сюди давай. Так, тут все добре, там під сходами нічого. І давай ще ось тут глянемо. Ресурси звичайні. Ну, це все теж потрібно. Бля, я поки... О, дивись, ще книжечки. Ну, у мене вони вже є. Е... Я поки цей збирав, коротше, я збирав, поняв, на п'ятдесят е, цих, що викачують паливо, бензин. Збирав на п'ятдесят, потім думаю, бля, та це ж до хіра. Ну, типу, занадто багато. Можливо, менше. Потім подумав, треба менше. Так, е- знайти запчастини в шахті. Е- пустельна шахта, можливо, можливо. Де вона є? Пустельна шахта. Ось це?
Craft Quest вісім. Хуй його знає, який це. Це дев'ять. нуль два. Тут я все зробив, все зробив. А де вона знаходиться? тридцять вісім, тирим-пирим. Це треба шукати. Е, передача може зробити в шахті. Переходимо на нижчий поверх шахти. Ну, це, напевно, ось тут. О, ось тут. Давай туди і поїдемо, подивимося хоча б. Хоча б подивимося. Давай задню. А, це туди ж їхати, де наша ця. Ось як добре. Давай, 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 давай. Ну, бач, типу, вона їде сімдесят п'ять. Вона їде швидше, ніж той мотоцикл, який там є в мене. Ну, перший, типу, той, що ми з тобою крафтили. Ну, я все одно хочу ще скрафтити сам мотоцикл. Блядь, а в шахту з чим я їду? Можливо, можливо, нам вийде побудувати ящики. Ану, вийде. Але для цього давай спробуємо покласти підлогу. А, у мене нема цього. А я ж сюди скидував, ні? Я ж сюди повинен був скинути. Да. Дивись, як добре. Ти, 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 сюди, ходи. Щоб на покращення було, було б шикарно. Да, дивись, є. Можем покласти таке? Не можем? А вище? Чекай, вище, нижче. А воно не рухається так, прикинь. А я би хотів покласти ці. Диви, не можу, прикинь. А чому? А ну, не, не ту кніпку. Так, бо в мене цих них нема. Ла, ну, як їх? Вийде, блядь. А де вони? Це логи, логи. А я не брав з собою, да? Ну і біс з тобою. Ну і хер з тобою, хай буде так. Так, давай оці книжки теж скинем. Уже все наскидувались. М, ну давай ящичок просто покладем. Поки що. Типу, щоб нас місце звільнилось. Ось, я думаю, ось так можемо. Потім ось так. Потім переробимо. Е, так, давай складемо ось так сюди. Ні, це дай сюди назад. Ось так це все можна скласти. Звільнити трошки собі місця.
Бо нам по-любому треба буде там що в шахтах робити серйозне. Бензин я з собою взяв. Треба буде заїхати взяти трохи бензину. Е, так, ось тут. Бензину по-любому треба заїхати взяти звідти. Бо в мене, в мене, де ця... А я її вдома залишив, да? Ну, сука. Добре, тоді ми позначимо тільки. Тоді бензин не беремо. Ми тільки позначимо, е- тільки візьмемо е- квест. Ну, я надіюсь, як по часу там попаде нам. Я візьму квест. А в шахту саму ми вже зачистимо пізніше. Подивимося, що там взагалі є. Так. Ну, давай, ти їхати нормально будеш? Дивись, як віддаляє прикольно, ні? Так, там якась стіна, яка мені не подобається. Ну ми тут внизу проїдемо, правильно? Мабуть, так. Ану, ану. Ось так. Ось так мені подобається. Плюс-мінус. Так, і ще треба дивитися, скільки вона їсть, ця херня. Але ось то шахта. Але, знаєш, з умовою того, що в нас є... Як він називається? Видобувальня, треба ще подивитися, скільки вона видобуває. В мене вона видобувала від шести до дванадцяти. Чи навіть від чотирьох до дванадцяти. Ну, як де. Можливо, давай краще від шести до дванадцяти вона видобувала. А тут подивимося. Я надіюсь, хоча б двадцять буде. Так, це ця шахта, да, що мені потрібно? Що робиться, блядь? Мало мені всякої хуйні, то ти ши, то ще ти, блядь. Ну і ще цей щось біжить, блядь. Єбать нахуй у вас тут дохуя. Ти чого? Звірятко. Ти на кого йдеш? Заткайся, блядь. Скотіна.
Truly, the soil of this desert presents an extreme environment.
Та що ти там тереринкаєш мені? Диви, я цього тяжко б'ю.
Due to such arid conditions, the growth of plants is greatly restricted.
Може взяти ліпше битку, яку я дома залишив, да?
If you were to attempt farming here, you might harvest much less than expected.
Вісім. Да, бо це треба прокачувати. Бля, а я не взяв з собою... Ні, напевно, це по квесту цьому. Бо я не взяв з собою... Як він називається? Ммм... Блядь, ну сука. Так, в мене пушки ніякої нема. Є. У мене десь патрики мають бути.
Та що ти, як ти стріляєш? А як ти повз стріляєш в нього? Скажи мені, блядь. Як ти повз нього прострілюєш? Дивись. Ну як так може бути? Це щось, блядь, нереальне. Ще раз. А йдіть до сраки, блядь. Дивись, йому похуй. Походу. А ну ще раз. Ближче. Та, йому похую вообще. Я не знаю, його, блядь, якось це минає. М-м, ну, будем, значить, якось по-другому розбиратися. Будем по-другому розбиратися, бо... Давай цього хоча б. Да, цього не бере, бачиш? Цього чувачка не бере. Давай цього, блядь. Да підвідійди ти від мене, да прошу. А де той свого вбив, добре. Так. Ти готов? Йобаний дракон. Ну він не взривається, ні? Ну його довго, блядь, треба буде бити. Тихо, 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 тихо. Не кипішуй. Відхилились трошки. Зараз подивимося, чи там ядовита оця, типу, з газами шахта. Просто якщо з газами, то треба буде, ну, я не, не зможу зайти. Бо мені потрібен оцей протигаз. Не, це як міні-бос, ну. На кінець. Ти маєш зриватися? Я надіюсь, що ні. Я надіюсь, що ні. Так, сімдесят п'ять книжечок. Блять, та вас тут стільки. Ходи ж, ходи сюди. Зараз ми по ту шахту по шуріку забіжимо, просто подивимося. Да, тут треба протигаз по-любому. Але мені цікаво ще, що ось це.
It seems there's a workstation on the lowest level of the mine where we can assemble the transmitter.
Зараз, зараз я трошки перетерплю. Блять, що той хуй це золото.
Now, let's carefully craft this transmitter. Everything hinges on this moment.
Тікай, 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 тікай. Виходимо. Ні, їдемо додому. Їдемо додому, бо сюди треба підготовитись. Сюди по-любому треба підготовитися. Ну, я нічого не взяв. Я нічого не взяв, і це дуже-дуже-дуже печально. Е... Ну що, тут дивимося по квесту. Ну, я зайшов, і мені треба було цю хуйню там знайти або скрафтити. Почекай, бо не бачив. Віддай назад.
Пим-пим-пим. Да, скрафтити треба було. Це там внизу, напевно. Ні, будемо їхати додому. Е, що будемо робити? Напевно, будемо е, будувати захист. Вітряки, от, е, роз, розподіляти все на цей, як він називається? Щоб в нас все працювало. Бо я дивлюся, в мене там е, дві цих, е, чотири, ні, дві. Дві ці херні, знаєш, ці як маяки, вони, коротше, не працюють. Напевно, на них не вистачає е, цього. Як він називається? Напруги не вистачає. А так, то потрібно по факту добудувати трошки акумів, добудувати трошки вітряків, і тоді, я думаю, що все вистачить. Треба буде ввімкнути і провести якихось зомбенків з собою. Так, там ми виїдемо, да. Ну, а так що? Побудували ось там, ну як, поза серією побудував. Ну, там нічого нового. Я просто реально збирав на п'ятдесят цих. Але потім думаю, на холєру мені п'ятдесят, як, як мені тридцять, ну, з головою вистачить. От уже самих цих, що корисні копалини видобувають, от цього вже добра мені потрібно. Але його треба будувати десь ось тут. Так, а це що? Ну, це біля школи, там в мене якийсь квест. От. Е, так що отих треба ставити, ну, блядь, сто п'ятдесят, напевно. Хер його знає, як то вийде, як то буде. Але я думаю, що буде все гаразд. Позбираю. Блядь, отут, отут нею хірово дуже їхати. Оцією машиною, бач, по таким, по зеленому біому. От, от машиною реально важко їхати. Не то, що важко, ну, типу, вона і перевертається, буває, і одне друге. Коротше. А от коли вона перевертається, чи вона е, пошкодження отримує, оце я щось не помічав. Чи врізається в дерево, знаєш, і отримує пошкодження. А ну давай перевіримо, блядь. сімдесят чотири. Да ні, наче. А може і отримує, а я не бачу. Ну, там полосочка є, але вона щось не рухалась. Ну, ще раз. Ні, наче ні. А якщо я отримую, то мало. От, і коли вже йдуть самі ці, бачиш, руда, як коли йде, глиби оці, то їх треба всіх об'їхати, тому що ти так їдеш, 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 вона так лиш талань і починає її кидати вправо-вліво.
Але, але, ти собі дивись, ящиків набудував, спокійно, весело, їдеш. Без всяких проблем. Можна, я попробую. Можна базу на ній зробити, блядь. Типу поставити туди пару якихось цих. Я би кулемет туди кинув, блядь. Коротше, щось придумаємо. Це не проблема. Проблема тільки лишається в мене в ресурсах, блядь. Я цілий день в'їбав. Оце дванадцятий день. Я одинадцятий день цілий в'їбав, то, щоби добувати ресурси. На оці п'ятдесят е, цих е, видобувних шахт. Машин. Так що, коротше, таке. Е, що ж, серія отака коротка вийде. Е, чому? Тому що сьогодні мені ще треба її замонтувати і викласти, щоб воно встигло до п'ятнадцятої години. Ну, а так, блядь. От від цього, напевно, пошкодження воно получає. Причому доволі велике, я думаю. Так, давай тут на дорогу. Блядь, курвий син. Вилазь, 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 вилазь. Та сімочку. Ремонт. У мене ніхіра нема цього. А де мої... Добре, це я злагодив. Та не, не, блядь. Я тебе прошу, дівчинко. А в мене нема цих хуйнь. Та все, пизда. Давай хоч позабираю, блядь. Воно зараз горить. Давай хоч це все, блядь, врятуємо трошки. У мене нема цих. Згоря, згоря, мені типа не шкода. Ось вони. Ні, це не вони. Блядь, я ще й вмер, прикинь. Прикинь, я ще й вмер. А це що виходить? Мені квест не зробили, нічого, правильно? Я хуєю. Так чекай, я ж біля хати. Все добре. Все добре, я просто піду і заберу машину. Я не буду ж перезберігатись. Ну, типу, перезавантажувати гру. Я просто піду туди і заберу свою машину. Це ж логічно і просто. Давай, давай, наїдайся. Все, в мене закінчились ці, але там вдома ще є десь. Просто вона ось тут, я її заберу. Добре, давай на цьому закінчувати. Дякую, що дивились цю серію. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, залишайте коментарі під відео. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.